Уряд Німеччини вже сам себе перегриз через Bürgergeld, уявляєте? Поки країна ще не оговталася від заяви Мерца про міський пейзаж, тепер вже палає всередині самої влади. Соціал-демократи з SPD проти соціал-демократів з SPD. Політичний канібалізм в найяскравішому вигляді. Причому ж їдять самі себе. Усередині партії стартував справжній бунт проти урядової реформи Bürgergeld, тієї самої базової допомоги, яку отримують не українці, а 5,5 мільйонів німців. Сам уряд запевняє, реформа мала зробити систему справедливішою. Але тепер чиновники попереджають, країну може накрити лавина судових позовів. І боротьба з безробіттям ризикує перетворитися на ще одного бюрократичного монстра. І це ж, звісно, ще не все. Мерц намагається скоротити бюрократію, SPD свариться за соціальні виплати, а економіка на межі стагнації, якої не було десятиліттями, цієї стагнації в смислі. Що це все означає для Німеччини? І головне для нас, для українців, які тут живуть і все це спостерігають. Розбираємо сьогодні. Ви, як завжди, на каналі Без води. Сьогодні ваш улюблений новинний огляд. Вподобайку, в телеграмі всі новини, і ви знаєте, ще раніше з'являються, і там їх набагато більше, ніж тут в Ютубі. І, звісно ж, ваш коментар, підписка і поїхали. Тож давайте до нашого бюргер-зашквару. Ось, спалахнула нова суперечка, тепер соціал-демократи SPD розкололися всередині власної партії. Молодіжне крило SPD, Jusos, на чолі з Філіпом Тюрмером запустило внутрішній референдум проти реформи Bürgergeld. І це ж, ви розумієте, не для того, щоб сподобатися нам, українцям, а для того, щоб сподобатись 5,5 мільйонам німців, котрі отримають також Bürgergeld. І от є цитата, що SPD не повинна проводити політику, яка карає бідність. Ми піднімаємо свій голос проти посилення санкцій у системі соціальної допомоги. То що ж вони вимагають? Не посилювати санкції для одержувачів Bürgergeld, жодних драконівських, як вони кажуть, скорочень за пропущені терміни в Jobcenter. І вони також вимагають, звісно, більше підтримки, а не покарань. Зосередитися на боротьбі з причинами бідності, а не на символічних заходах. І ось у документі прямо сказано, що не можна допустити повторення Агенда 2010 і тим більше скорочення соціальних виплат під виглядом модернізації. Серед підписантів не лише молоді із блоку Jusos, а й євродепутатка Марія Нойхальт та Азіс Бозкурт, голова робочої групи SPD з питань міграції та безробіття. А цю ж урядову реформу, як ми з вами не раз тут вже про це говорили, Вистрадали її просто. Після ось цих довгих переговорів, коаліції, нічних засідань, SPD, ЦДУ, ЦСУ, вони нарешті домовилися, що отримувачі Bürgergeld повинні активніше співпрацювати з центрами зайнятості. І також про новий неймінг вони домовились, про Grundsicherung. І там, в принципі, нічого такого нового, чого не було, просто більш активно тоді будуть санкції. Ось і все. Нічого там глобально не міняється. Але повертаємося до нашого бюргера зашквару. Якщо ініціативу підпише хоча б 1% членів SPD, вона стане офіційною. А якщо протягом 3 місяців підтримка сягне 20% партії, SPD буде зобов'язана ухвалити її як внутрішній політичний курс. Тож висновок з цього всього можемо зробити такий, що соціал-демократична партія, яка традиційно виступає за соціальну справедливість, сьогодні виглядає розгублено. Одні хочуть дисципліни та відповідальності серед отримувачів допомоги, інші вважають, що це повернення до політики Герхарда Шрёдера із його програмою 2010 року. У німецьких містах і округах б'ють на сполох через нову реформу Bürgergeld. Обіцяна канцлером Фрідріхом Мерцем нова система соціальної підтримки Grundsicherung, яка мала покінчити із Bürgergeldом, ще навіть не запрацювала, а вже викликає паніку на місцях. Замість простої виплати допомоги тепер кожен отримувач, згідно з цією реформою, має підписати Kooperationsvereinbarung – офіційний договір із державою, який чітко визначає права та обов'язки. Тобто це ось ці вище згадані і ще раніше проговорені всі зміни, ось всі ці санкції потрібно підписати окремо буде. Але ж, звісно, тепер з'являється на горизонті така собі юридична казуїстика. Тому що кожен такий Verwaltungsakt можна буде оскаржити. І тепер частіше і швидше за все, і фактично безкоштовно за державний кошт, тому що держава тоді покриє адвокатів, перекладачів і навіть час судових розглядів, які можуть тривати роками. Саме цього і бояться місцева влада та чиновники. Тож вони прогнозують, що нова реформа може обернутися лавиною судових позовів, додатковими витратами і ще більшим хаосом у джоб-центрах. А на місцях, до речі, кажуть, Уіллі Шефер, це з ЦДУ, ландрат округу Грац у Тюрингії, каже, що найгірше, що тепер наші працівники повинні буквально ганятися за людьми, які не приходять. І ми не можемо бути сервісом із доставки соціальних грошей додому. Також додає він, що якщо отримувач Bürgergeld просто каже «ні», договір не укладається. Ті, хто вже звик жити на допомогу, знову зможуть грати на час. Лист із його зауваженнями до міністерки Барбель Бас залишається досі без відповіді. А як ми розуміємо, що це фідбек знизу, і ми розуміємо, що реформа відповідно буксує. Також Сігурд Гайце, голова Асоціації земельних округів Бранденбурга, говорить про Verfahrensflut – це потоп судових справ. Якщо договори стануть обов'язковими для всіх, ми створимо бюрократичне чудовисько, каже він. Судова система і так ледве справляється із навантаженням. І тепер її просто паралізує. І також він додає, що ця реформа принесе лише нові витрати і паперову тяганину, а не реальні зміни. Якщо люди відмовляються працювати, потрібні болючі санкції, а не дискусії, каже він. А Деніс Ребан із ЦДУ, новообраний мер Гагена у НРВ, каже, навпаки, бачить у реформі цієї користь. І каже, що нарешті з'явиться обов'язок для кожного отримувача хоча б поговорити із джоб-центром. Тобто тут ми чітко бачимо, що зверху придумали реформу, вони розуміють, який є запрос знизу і все таке інше, але реалізацію цієї реформи вона реально буксує, тому що знизу отримується фідбек, що дійсно це тільки ускладнить ситуацію і потрібно вирішувати це якось по-іншому, а не підписувати додатковий ось цей договір, котрий може призвести до породження ось цього бюрократичного монстра, котрий затопить просто суди і все таке інше. Тож у підсумку цього матеріалу із Більд ми можемо сказати, що реформа, яку уряд Мерца подає як спрощення і модернізацію соціальної системи, ризикує стати новим бюрократичним монстром. Ще раз повторюємо. На папері дисципліна, на практиці нескінченні апеляції, перекладачі, адвокати і суди. А в результаті більше витрат, більше паперів і ще менше тих, хто справді повернеться на ринок праці. Ось така штука. Тобто, перше, ми бачимо саботаж в SPD цієї реформи. По-друге, ми бачимо, що знизу негативний фідбек цієї реформи, тому що реалізація має суттєві проблеми. Ось так рухається на сьогоднішній день реформа Bürgergeld. І, до речі, поки ви дивитесь цей випуск, в мене в Телеграмі вже вийшла свіжа підбірка політичних новин в Німеччині. Наприклад, сьогодні там нова історія від міністерки праці Барбель Бас. Вона запускає нову контрольну структуру. Цілу інспекцію, яка стежитиме, щоб компанії, що працюють із державою, платили працівникам чесно. Цікаво. І, звісно ж, все це за гроші платників податків, нові чиновники, нова база даних, нові сайти і ще кілька мільйонів євро на контроль тих, хто контролює. Тобто замість, як ми бачимо, спрощення бюрократії, Барбель Бас хоче нове міністерство чи контролюючу структуру придумати. Ну, таке собі. Як воно працюватиме і чому експерти вже назвали це черговим бюрократичним ще одним монстром, детально я розібрав в своєму телеграм-каналі, тому Підписуйтесь туди. Там зараз багато новин, які я не встигаю вмістити сюди в YouTube. І про скандал навколо міського обличчя Мерца, який не вчухає там нові подробиці, нові, ну, цікаво. І про те, що знову звинувачують АФД у зв'язках з Кремлем. І про епідемію пташиного грипу, чи небезпечний він для людей, і що буде з цінами на яйця і м'ясо. І купа всього іншого, що прямо або опосередковано стосується нас. Коротко, чітко і без води. Посилання, звісно, за цим QR-кодом, можна назву ввести або під відео у описі. Тож переходьте, підписуйтесь і будьте в курсі всього, що відбувається в Німеччині. Тож, як ми бачимо із анонсованого в Телеграмі новини про Барбель Бас і її нову контролюючу службу, взагалі план Мерца із зменшення бюрократії у Німеччині під загрозою і зривається. Реформа, яка мала стати однією з головних ініціатив уряду Фрідріха Мерца, застрягла через саботаж міністрів. Як повідомляється в цій новині, більшість відомств не проявляють ентузіазму щодо скорочення державної машини. Ну, це і звісно. А давайте ми вам скажемо, а ну-ка, звільніть самі себе. Ну, приблизно так це працює. Замість очікуваної економії у мільярд євро, подані міністрами пропозиції дають лише близько 300 мільйонів. Причина – опір усередині самої системи. Чиновники не хочуть різати власний двір і ліквідувати цілі відділи. Ну, те, що я і сказав. 5 листопада заплановано вже спеціальне засідання, яке в уряді вже називають кабінетом розвантаження. Цікаво. Міністр цифрових технологій Карстен Вільдебергер представить план скорочення звітностей, дублюючих структур та зайвих правил. Серед його ідей – ліквідація дублюючих установ. Звісно, звучить круто, а як вони на практиці будуть робити, це цікаво послухати. Скорочення підвідомчих агентств. Окей. Перевірка кожної державної витрати. Тобто це що, ще одне агентство з перевірки витрат. За задумом канцлера Мерца, бюрократичні витрати мають скоротитися на 25%. Це приблизно на 16 мільярдів євро за кілька років. Звучить, звісно, красиво, але по факту будемо дивитися, що це буде. Також пропонується правило 2 за одне. Перш ніж ухвалити новий закон, міністр повинен бути скасувати два старих. Непогана тема. Але навіть сама ідея дерегуляції стикається із типовою німецькою реальністю. Кожна спроба зменшити бюрократію упирається в саму бюрократію. Тож, оглядаючи ці новини, в принципі, наступна статистика, ну, не дивує мене, тому що майже половина німців чекає дострокового розпаду коаліції. 66% критично оцінюють роботу уряду.
Ось, лише 25% задоволені, 49% вважають, що коаліція ЦДУ, ЦСУ із SPD не дотягне до 2029 року. А 32% вірять, що дотягне. Тож зараз ми з вами бачимо, що Німеччина схожа, на жаль, на країну, яка одночасно намагається вилікуватися від бюрократії бюрократією. І при цьому щиро дивується, чому їй стає тільки важче дихати. А ми ж з вами справді знаємо, що подібне подібне і гомеопатія не працює, а потрібні справжні ліки, як і справжні реформи, котрі потрібні Німеччині. Ось такий у нас висновок сьогодні, що реформа Bürgergeld повністю загрузла. Із низу іде опір, відповідно, тих, хто буде виконувати це, вони бачать великі проблеми цієї реформи. І навіть всередині законодавчої частини, всередині SPD також є конфлікт. Тому ось такий в нас висновок, що Bürgergeld перетворився у бюргер-зашквар. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Вподобайку, якщо сподобалось вам відео, звісно, коментарі, звісно, не забувайте про наш телеграм і побачимось.